Навіщо молитися за померлих? Небіжчик не може виправити жодного свого гріха, не може покаятися. Тому душам померлих часто буває страшно і погано. Але Господь зі свого милосердя дозволив церкві, всім нам молитися за померлих, щоб вони отримали прощення гріхів та упокоїлися, тобто знайшли спокій та радість. Іншого способу отримати полегшення у померлих немає. У храмі Божому за спочилих необхідно замовляти поминання на літургії, головному богослужінні, панахиду, милостиню за спочилого, хліб як символ поживи, яку може дати єдиний Господь, олію як символ милості, котрої просимо у Господа. Інші продукти, крім м'яса, по можливості подають бідним. Молитви, які треба читати якнайчастіше. Упокой, Господи, душі рабів Твоїх. Прости їм усі гріхи їх, вільні і невільні. Даруй їм Царство Твоє Небесне і сотвори їм вічною пам'ять. Пом'яни, Господи Боже наш, у вірі й надії на життя вічне спочилих рабів Твоїх. І як благий і людинолюбець, що гріхи відпускаєш і неправду знищуєш, ослаб, відпусти і прости всі провини їх вільні і невільні, визволи їх від вічної муки і вогню геєнського, і даруй їм причастя і насолоду вічних Твоїх благ, що Ти приготував для тих, хто любить Тебе. Бо вони хоч і згрішили, але не відступили від Тебе, а несумнівно в Отця і Сина і Святого Духа вірували, у Тройці славимого Бога і Тройцю в єдиниці православно до останнього подиху свого сповідували. Тому милостивим будь до них, і віру в Тебе замість діл прийми, і зі святими Твоїми, як щедрий, упокой. Бо немає людини, щоб жила і не згрішила, бо Ти один без усякого гріха, і правда Твоя правда вічна. І Ти один Бог милости і щедрот, і людинолюбства, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.